Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Я вже декілька днів займаюсь, тут у мене в літній кухні веранда. У нас тут взимку сиро, холодно, ну, ось тут таке віконечко, яке, ну, видно, коли минулі господарі тут проводили газ, треба, щоб була фірточка. І вони отак забили, просто виняли шибку, забили, і тут постійно я взимку, звичайно, буває, плівкою закриваю тут, щоб сильно холод не йшов. Але все цвіте, і тому вже декілька днів мию. До речі, взяла антижир, дуже гарно допомагає. Ну, вже закінчився, показувати не буду. Ну, вже стіни помила, потолок помила. Ну, наскільки це можливо, тому що оце, що поцвіло, воно повністю не відмивається, і тим більше ці вже кухні років та років. Тепер треба ще ось познімати краску з вікон, покрасити, тому що в мене так руки не доходили. А на даний момент мию тут ось, як воно називається, фундамент. Теж бачите, яка різниця тут, де помила і де не мила. Теж поцвіло, і хочу купити фарбу і пофарбувати. Так що проводимо такі роботи. Ну, от домила, то вже до штукатурки дійшло. Мила простою губкою, такою поролоном, вона вже стерлася. Стіни мила, то нічого, а почала, ну, пластик. А там, де фундамент, де штукатурка, то, бачите, вже можна викидати свободно. І, друзі, на дверях і на вікнах здираю, де облущується фарба стара. Спочатку обдеру, а потім буду вже розчином для зняття краски фарби обробляти. Не знаю, який буде результат, але побачимо. Поки що ножом шкрібаю, що лущиться. Друзі, так пообдирала, але видно, на масляну краску була нанесена, забула, як називається, згадаю, напишу, яка потім відстає. Вона і так довго при цей. Тому вирішила, чоловік обдирав умивальник від фарби, по-моєму, дрелькою. Надівав насадку і чухрав. Тому почекаю, може, на вихідні чоловік приїде, хай його обчухрає, і тоді буду фарбувати. А зараз переходжу на вікно. Тут він навряд чи зможе цією штукою почистити. Я вже тут чистила, ще що ще можна, але взагалі тут вже треба цією для зняття фарби. От, друзі, от таку я змивку я вже показувала. Це не реклама, це показую, з чим я працюю. І наливаю собі.
Розрізану бутилку. І будемо пробувати знімати стару фарбу. Не знаю, наскільки воно ефективне, але будемо пробувати. На стовпчиках у дворі, то там, але там видно тоненький слой був, то змивало. А тут, бачите, не хоче. Ну, намазюкаю, залишу, побачу, який буде результат. А ні, то прийдеться обдирати все, тому що воно лущиться, а якщо на цю фарбу нанести нову фарбу, воно теж буде лущитися. Поки намазюкала вікно, але мені здається, нічого воно не дасть, я ось такі ланочки чухраю щіткою по металу. Тут більше нічим не можна робити, то хоч все буду робити, раз те не можу. Виймаю всі гвозді. О, вони мені потрібні. І далі чухраю. Ну, от, друзі, оце поверхня, яку я обробила. Звичайно, розчина йде багато і сказали, ну, написано на банки, що знімає до 3 слоїв фарби. Не знаю, тут де лущилось, там і відлущується, а де не лущилось, то й не знімається. Так що самий надійний метод щіткою. Так що обробляю, наскільки можна. Ще й після цього розчину треба знежирювати поверхню. Що не дуже ефективно. Ну, ось в таких місцях, бачите, де була отлущена, воно, бачите, відстає. Тут легко, без питань. А де отака фарба, де не відставала, то, бачите, воно не хоче віддиратися. Там трошки облущується, мабуть, перший слой, а так і то погано. Так що, якщо хто хоче використовувати, то, ну, подумайте, який шанс. Ну, я ж кажу, бачите, тут де було облущене, де попало, мабуть, аж туди затекло під низ, то тут лише добре обдирається.
Ремонт ремонтом, а в мене сьогодні були гості. Зараз покажу, що мені привезли. Друзі, приїжджала до мене подружка, і дивіться, що мені привезла. Діхондри, остеоспермум і катарантус. Це прямо з грядки викопала. Так що є в мене робота. Ой, тут треба присипати поки місці. Треба висаджувати. Але хай трошки жара спаде. Зараз полию трошки їх. Тут води нема. Полила, ввечері висаджу. Ну і, друзі, не можу не показати вам свої помідори. Дуже рада, я так їх спочатку паскудила, що немає, але бачите, слава Богу, я практично тільки з парника і їм помідори. Бачите, одні зриваю, другі достигають, ще понав'язувалося, дивіться. Є, так що я дуже задоволена ними. Хоч ці, звичайно, вони твердоваті, я люблю такі більш м'ясисті, м'якші, але дякувати Богу і за це, хоч це маю. Якби не ці помідори, то я б взагалі без помідор була. Коротше, друзі, ремонт це надовго, тільки стоїть зацепитися. А там думаєш, зробиш так і все, раз, два, ага. Не тут то було. То одне, то друге, і чіпляється одне за друге, і так, як кажуть, постійний ремонт. Ну, сподіваюся, що все-таки закінчиться колись. От, друзі, все-таки я його обшкребла. Перепробувала все. І гострий ножик показувала. Ну, щіточку це пиль витрушувала. І шпатель знайшла. І таким маленьким ножичком, ну саме краще гострим ножиком було обдирати. Так що на сьогодні все. Іду ще займаюся квітами і городом. Так що дивіться далі. Ну, друзі, приступаємо до висадки квітів. Зробила дренаж, як завжди. У мене є покупний ґрунт для розсади. Насипаю трошки землі. В першу чергу діхондри висаджую підвісні. Коренева дуже гарна. Так. Буде у мене красота. Діхондру дуже давно хотіла, так що, Наталочка, дякую.
Ось так. І буде в мене красота. Так. І ще одна. Так. І другу. Теж коренева гарна. Так. Ось так і другу посадила. Тепер, друзі, будемо висаджувати остіки. Ну, один висаджую, а ті ще будуть в тих горшечках, їх тільки перевалили. Так що хай трошки побудуть. Що, тішка? О, дивіться, коренева гарна. Висаджую горшки, щоб частіше поливати і щоб можна було насіння зібрати. Думаю, що в мене це вдасться. Земля хороша, пухкенька. Сподіваюсь, не зіб'ється. Бо буває, розсаду садиш, така пухкенька, а потім зіб'ється, як камінь стає. Ось так. Красота. Будемо чекати, щоб зацвіло. Ну і тепер, мабуть, ці чи ці, мабуть, ці. Будемо висаджувати арантус. Теж насипаю землі, горшечки беру великі, щоб їм було просторо. Висаджую по одній штуці. Дивіться, коренева супер.
Так. Ці квіти, що остіки, що катарантуси, посуховиносливі. Так що треба таке садити, щоб не боялось засухи сильно. Поливати, звичайно, треба, але якщо коли не полиєте, то не так критично для них. На городі навіть чорнобривці сохнуть від жари. Ну, побачимо. Це у нас буде в горшечках і будемо частенько поливати. Ну і так далі. Друзі, ось така краса в мене вийшла. Ось тільки виявилось три штуки. Ну і плюс чотири маленьких цих. Ще поки не пересаджувала, хай приживуться, потім пересаджу в більші горшки. Ці теж поки поставлю не на сонечко, хай пару днів, щоб вони прижилися, будуть під навісом. Ну, поставлю там, де у мене вон всі стоять. О. А діхондри повішую зараз. Підвішую. Ось так, друзі, виклала цю красоту. А це мої самшити, які я висаджувала з живців. Так що, бачите, ростуть. Отака в мене тут краса. Ну, звичайно, якщо їм тут буде некомфортно, я їх переставлю десь більше на сонечко. Ну, поки хай приживаються тут. І ось мої лобелії ампельні, ті, що я висаджувала. Не знаю, неділі дві, мабуть, назад дотягнула їх до кінця вже. Але бачите, ну, деякі попропадали, але вже, бачите, цвітуть. Якби раніше вже були б обплели, вже були б дуже гарні. Теж зараз повішаю. Почіпляла їм крючечки і буду вішати. Ось так, друзі, порозвішувала, трошки поміняла місцями дещо. Діхондрочки поки тут хай будуть. Треба, щоб вони прижилися. І тут одна. А тут ще лобелію коло. Ну, тут поприбираю трохи, тому що це мішатиме голова, мабуть, це я тут красила, так поки залишила. Лобелію одну тут повісила під навісом. А, і ще одну теж під навісом з другої сторони. І там на углу кухні. Так що, друзі, таку роботу проробила сьогодні. Всім дякую за перегляд, за коментарі, за підписки. До нових зустрічей. Пока.